Виконуємо номер 923 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди значення х, якщо число протилежне до х дорівнює 18. Завдання друге. Число протилежне до х дорівнює мінус 7. І завдання третє. Число протилежне до х дорівнює 0. Приступаємо до виконання. Число х буде протилежне числу мінус х. Оскільки протилежним до числа 18 є число мінус 18, то х дорівнює мінус 18. Число х протилежне числу мінус х. Оскільки протилежним до числа мінус 7 є число 7, то х дорівнює 7. І число х протилежне числу мінус х, а 0 вважається протилежним самому собі. Тоді х дорівнює 0. Відповідь 0. Ми знайшли значення х. Номер 923 виконано.